89 років руху вперед відзначив на минулому тижні трамвай Кам'янського. Саме 27 листопада 1934 року в нашому місті вийшов на маршрут перший трамвай. Ця подія не лише увійшла в історію міста, а й стала відправною точкою для створення сучасної системи громадського транспорту. У п'ятницю трамвайне депо відвідав міський голова Кам'янського. Там очільник міста поспілкувався з працівниками, які щодня забезпечують стабільну роботу міського електротранспорту.
У нас дуже гарний колектив і всі друг другу допомагають, тому моя робота подобається, всі добре злажено працюють, тим паче в такий час, коли дуже важко, але все одно ми один одному допомагаємо і стараємося всіх пасажирів перевезти, всім допомогти.
Також міський голова привітав трудовий колектив підприємства під час урочистого заходу, що проходив на новій сцені театру Лесі Українки. Від всього міста подякував працівникам за сумлінну працю, вручив відзнаки та винагороди.
Вітаю всіх з днем народження нашого трамваю. 89 років – це дуже поважна дата. І як 89 років тому, так і на сьогоднішній день трамвай залишається, був, є і буде надважливим, найдоступнішим соціальним видом транспорту для наших мешканців. Кожного року наш трамвай перевозить більш ніж 10 мільйонів наших мешканців, із яких 7,5 мільйонів – це пільгова категорія. Я хочу подякувати кожному з вас, що в такі важкі для країни часи, в стані війни, ви робите все для того, щоб підприємство працювало. І в цьому році ми вибороли перемогу на конкурсі всеукраїнському для того, щоб наш трамвай отримав кошти від Європейського банку на закупку 17 нових трамвайних вагонів. І наступного року вже цей проект розпочне реалізовуватися.
За 89 років було подолано чимало викликів, і сьогодні кам'янський трамвай залишається одним із небагатьох в Україні, що не тільки зберігся, а й активно розвивається.
Кам'янчанам з трамваєм пощастило, що на масштаб нашого міста у нас дуже непогане підприємство. Велике дякую нашому міському голові. Підтримка міської влади для нас це дуже принципово.
Самий лучший, самий чудовий трамвай в нашому Кам'янському. І ми дякуємо меру за те, що він нам допомагає нашому трамваю. І наші трамваї, вони чисті. Ну, у нас взагалі вони літають як часики. Дай Бог, щоб вони літали ще стільки років, скільки ми существуємо.